Три важливих приємних події до кінця місяця. Відео актуальне з моменту перегляду. Нагадую, розклад загальний. Давайте подивимося, для кого цей розклад. Так, для людини, яка бажає вийти переможцем або взагалі в плюсі вийти з якогось конфлікту, з якогось непорозуміння. І ця людина більше всього, що вже на шляху виходу, або взагалі вийшла з цього конфлікту. Тобто все навіть відбулося так або краще, ніж ви планували. Можливо, затяжний був конфлікт, можливо, непорозуміння, одне одного не розуміли. І тут вихід таки відбувся. Це різних сфер може стосуватися. Для кого ще цей розклад? Так. Ну, для людини, яка любить маніпулювати. Маніпулювати, хоча, от, можливо, вчить людей маніпулювати. Може, хтось гіпнозу вчить. От якісь маніпуляції, може хтось психолог. Так, і гарно розумітися на цьому. От якось передбачати. Можливо, ви самі займалися якимись практиками, які б допомагали вам уникати неприємностей. Можливо, це стосується якоїсь конкретної події. Отже, давайте подивимося три важливих приємних події до кінця місяця. Перша важлива приємна подія до кінця місяця. Завершення неприємного етапу, початок нового, оновлення, можливо, переїзд, зміна квартири, може зміна роботи. Все залежить від того, де ви поставите крапку і почнете нове, почнете рухатися до своєї мрії. Да, ви тільки на початку шляху, адже по нулю все-таки по дурню, але ви не боїтеся йти в нове. Вам настільки надоїло вже старе, неприємне, болюче, що ви йдете в те нове, ви впевнені, що там набагато краще. І дійсно ви собі вже придумали, яке там краще. Так, друга приємна, важлива подія до кінця місяця. Так, хтось вам допоможе вирішити якесь кризове питання. Можливо, це стосуватиметься фінансів, не вистачатиме на щось, то вам прийде допомога.
Так, прийде допомога. Ці кошти чи цю допомогу ви візьмете самі, самі для себе зробите, але хтось все-таки вас підтримає, <clears throat> направить, дозволить вам вийти з обмежень, які не дають вам можливості. Можливо, ви, дивіться, ідею мали, але ви її не втілювали. Самі вирішили, що не можу це зробити, мені не вдасться. От самі чомусь зменшили свої здібності, але ви тут зробите правильний вибір і все-таки вийдете в оці енергії. І я думаю, тут більше стосується про фінанси, все ж таки про комфорт ваш, про матеріальне. Так, ну тут щось стосується матеріальної все-таки сфери, і у вас все вийде гарно, ви повірите в себе нарешті. І третя приємна важлива подія до кінця місяця. Прояв людини. Прояв людини по пентаклям — це телець, діва, козиріг, до 35 років або виглядає молодше. Можливо, це людина, яка принесе вам звістку про якісь гроші, що тобі ще треба вкластися в цю сферу, в цю ідею, в цей проект. Так, для того, щоб отримати результати. Результати прийдуть швидко, скоро, перші вагомі результати будуть. Перед тобою відкриються нові двері, нові можливості. Так, нові можливості. Угу. Але дивися, якщо ти будеш сам, дивись, на картах, де ти знаходишся сам, сам в полі не воїн. Бачиш, одні обмеження йдуть, але якщо ти знаходишся з кимось в оточенні, тобто працюєш командою, з підтримкою, з порадами людей, ти можеш порадити, тобі можуть порадити, то в тебе все налагодиться. І дійсно будуть результати. Можливо, тобі в дечому треба ще підучитися, чогось дізнатися, якусь пораду, якусь думку, дійсно пройти, можливо, якийсь вебінар, курс і так далі, то тут в тебе результати вийти з оцих обмежень будуть. Якщо ти сам, в тебе не вийде. Варто співпрацювати з людьми. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.